Міністр фінансів США Скотт Бессент збирається відвідати Україну цього тижня. Про це повідомляють джерела Bloomberg. Зазначають, що ця поїздка відбудеться у рамках початкового етапу переговорів щодо доступу США до корисних копалин України. Видання нагадало, що міністр фінансів вирушить до Києва через кілька днів після того, як президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація хоче укласти з Україною угоду про доступ до ресурсів в обмін на допомогу у захисті від вторгнення РФ.
У Сумській області евакуювали всіх дітей з 90 населених пунктів поблизу кордону з Росією. Така необхідність була пов'язана з погрозами з боку російських окупантів. Про це повідомив начальник місцевої ОВА Володимир Артюх в ефірі телемарафону. За його словами, усіх 777 неповнолітніх вивезли до транзитних центрів, де їм нададуть психологічну та фінансову допомогу.
Ленд-ліз для України можуть відновити. Відповідний законопроект з'явився на сайті американського конгресу. Тексту документа поки що немає, однак, як свідчить його назва, він пропонує дозволити президенту США укладати угоду про надання Києву оборонних товарів в оренду або лізинг. Ініціатор законопроекту – республіканець Джо Вілсон, який у своїх соцмережах обіцяв, у разі схвалення документ надасть Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправлення переможної зброї нашим партнерам, зокрема і Україні.